Ви буваєте на Донеччині, скажіть, з чого, можливо, треба починати відбудову Донеччини?
Ви знаєте, перш за все, треба розуміти, що коли почнеться справжня відбудова Донеччини, то на Донеччину мають приїжджати багато спеціалістів різних. Від розмінування до планування, до опитування громад, до роз'яснення громад, що потрібно, де потрібно. Коротше, треба елементарні речі. Де жити, де харчуватись, як вивозити сміття. І це, до речі, для Донеччини теж шанс економічного розвитку, тому що всіх цих людей-спеціалістів, їм треба не просто заплатити кошти, щоб вони приїхали, їм треба десь жити. От у мене скільки з 22 року є питання, де зупинятись. Сіверськ, Святогірськ, Краматорськ. Тут немає інфраструктури, тут багато військових підрозділів, все зрозуміло. Але питання, де зупинитись і як працювати. Для цього потрібна своя інфраструктура. Тобто, для того, щоб розробити і починати відновлення, потрібно для цього створити середовище. Щоб ті, хто приїжджав, тому що не можна розробляти відновлення Донеччини, сидячи в Києві, в Римі, там, не знаю, де завгодно. Треба бути на місці, треба бути от тут. Тобто інакше це ти або в, або повз. А робити якусь фігню, ну, вона і буде фігнею. Все.
А з чого, можливо, треба починати? Що треба перше відбудувати, що друге, чи нема такого конкретного?
Ой, ні, от те, що я говорила, безпека. Особливо для Донецької області. <coughs> Треба безпека. Тому що ну, кордони близько. Бізнес, до речі, я от читала в тому році, був бізнес-проєкт по Донецькій області, чим краще всього займатися бізнесом. Да? І коли написали бджолярство, багато хто сміявся, тому що звикли, що Донецька область, тяжкий метал, великі заводи, фабрики, бла-бла-бла. Його немає, все. От все, що стосується Донецької області з точки зору, от 22-й рік остаточно закрив питання минулого. Треба з нуля створювати майбутнє. І перше питання – це безпека, друге питання – це гроші.
Так от бджолярство, до речі, тому що бджолам пофіг, міни і таке інше. Їм головне, щоб були квіти. А тут це краса неймовірна є. І враховуючи необроблені поля заміновані, які теж зустрічаються. Ну, наприклад, да, от я просто говорю, але один з елементів. Тобто треба готуватись до того, що треба приймати людей. До цього і потрібно виходити, шукати місце, шукати землю. Міста мають розуміти, де вони будуть селити дуже багато зруйнованих готелів і таке інше.
Але як, наприклад, треба враховувати ці чинники і мінне забруднення, і забруднення води при відбудові?
Ну, слухайте, насправді це не настільки страшно, як от говорять і як пишуть. Воно є, завтра його немає. <coughs> Завтра <coughs> і можна сіяти хліб. Завтра, от 3 місяці пройшло, заправки не було, заправка є. Головне, щоб був попит на це. А для цього, я ж говорю, не треба шукати великих якихось там красивих проєктів. Треба, як це, диявол ховається в маленьких речах. І в оцих маленьких крок за кроком треба з маленького відбудовувати, а не з великого. Велике – це безпекове питання, його треба розробляти. От. А тут крок за кроком ви заїжджаєте, от 2 роки тому я заїхала в Святогірськ, де окупована територія, там 3-4 дні після звільнення. Ви не уявляєте, наскільки за ці там рік місто змінилося. А за 2 роки взагалі от, заїжджаєш в інше. І воно само спокійно, потроху робиться, люди розуміють на місці. Не треба з гори, з Києва там, чи там, відправляти, на місцях люди краще знають. Треба навчати, пояснювати, показувати, де можна заробити гроші, показувати. Тобто спеціалісти мають приїхати і допомогти. І все. І тоді повернуться, буде нормальна демографія, буде нормальна. Головне, щоб було щиро, без брехні і пафосу, от чесно.
Зараз взагалі зруйнованість міст оцінюють за допомогою супутників знімків, наскільки це може бути точною, така оцінка загалом?
Абсолютно не точно. Поясню чому. У мене частина, для того, щоб навчитись оцінювати зруйнований або не зруйнований будинок, мене допомогла Університет оборони, спеціалісти, сапери, інженери Університету оборони.
Тому що вибух – це така штука, яка може, от поряд вибухає, будиночок підстрибує, всі частини стають назад, і візуально він абсолютно цілий. Дах, стіни, навіть вікна, ну, трохи висипали скло, але це таке, знаєте, ну, вибухова хвиля. Насправді його немає. І через 2-3 роки людина, яка думає, що вона живе в будинку, вона насправді живе в такий склад цегли. Тому що всі функції зовнішньої стіни, вони просто, їх немає. І я вже говорила про те, що спутникові знімки, оцінки – це брехня. Ну, от, просто брала за руку ті, хто це робив, вон, Святогірський третина будинків саме таке. Вони погоджуються, що це неправда. Але з іншого боку, от в 22-му ми піднімали питання перед Кабінетом міністрів, що <coughs> процедура, коли ти приїжджаєш і маєш сфотографувати зруйнований будинок, це теж фігня. Тому що, ну добре, я вмію ходити там, де є міни, окей, я 10 років на фронті. Але є люди, які не вміють. Більше того, є такі руйнування, де навіть староста, от долини він не знає, де починається один будинок, закінчується подвір'я, а закінчується інше, тому що там суцільний склад цегли. Такі міста і села потрібно повністю визнавати зруйнованими. І видавати просто довідки, що ви, от, долина повністю зруйнована, Богородичне повністю зруйнована. Там район такий-то там повністю зруйнований. Тому що будинок, який навіть вцілів, то поряд з ним був вибух, він 50 на 50. Я би не жила в такому будинку. Тому що за рік, два, три у вас буде там тече, там грибок, там ще якась. Ну, це неправильно. Це неповага до людей, перш за все.
Тобто оцінка має бути фізичною проводитись. Ви маєте самі виходити.
Я в Сіверську 1,5 роки ми обійшли всі комунальні, і також в Святогірську. Я обійшла кожен от ОТГ, це 2 роки роботи, тому я відповідаю за те, що я підписую. Інакше це неправильно. Або, от, як я говорю, повністю визнавати, що територія зруйнована, тоді ми знаємо, що треба все це на смітник, прибирати повністю цю територію, будувати заново. Але це інший підхід. Але він теж правильний, і насправді він і є правильний.
Тому що, ну, скромно скажу, таких <laughs> спеціалістів, як я, сумасшедших, не так багато з досвідом, ну, так склалась моя судьба, да, окей, я вмію. Але навіщо наражати людей на небезпеку?
Але, наприклад, коли ми чуємо, що місто там зруйновано на 80, на 70%, це не точні дані, чи це, скажімо, приблизні дані, які можна вже враховувати, розуміти, наскільки місто зруйновано?
Повірте, військові можуть сказати. Сапери можуть сказати. Навіть отак, проїхавши по місту, я можу вже сказати, що давайте не будемо гратись в... Розумієте, з точки зору економіки, відновити будинок, це як архітектор-реставратор, я вам говорю, в 2 рази дорожче, ніж побудувати новий. Тобто це викинути гроші. Краще все змінити, зробити новий проєкт і побудувати нову інженерію, нові, от все просто, і знати, де що закладено, до речі, вже з безпековою ситуацією. Тому що в Києві питання от великих міст, де бомбосховище? <coughs> Підвали з одним входом. Це не бомбосховище. Мінімум 2 виходи, а краще 3. І так по всій країні. Те, що у нас говорять, а от у нас є бомбосховище, ні, це не завжди правда. Це є шанс, да? Тобто, що ви виживаєте, але вас ще треба знайти і відкопати, ви не вийдете самі. Тому я вважаю, що Донецька область, оці міста, які потрапляли під міста фортеці, давайте так, міста фортеці мають стати містами фортеці. В повному от сенсі цього слова. З правильними бомбосховищами, з правильними безпековими питаннями, з правильною інфраструктурою, з правильним інженерією. І все. І для нас це шанс.